Розпочинаємо з футболу. Національна збірна України стартувала у відбірковій кампанії до Євро-2016. Майже 2 роки наша команда не програвала на власному полі. Проте поєдинок зі словаками перервав приємну для українців тенденцію.
Після феєричного камбеку у минулому відбірковому циклі команду Михайла Фоменка стали сприймати за дуже серйозного суперника не лише середняки європейського футболу, а й топ-команди Старого світу. Навряд чи ті таки іспанці приїдуть до України, сподіваючись на легку прогулянку. Хоча вони і є беззаперечними фаворитами у нашій відбірковій групі.
У всех бывают какие-то спады, какие-то неудачи. То есть Испания — это фаворит, это тут никуда не денешься от этого. А со всеми остальными, ну и с Испанией можно играть, просто будет намного тяжелее, надо подготовиться к ним. Ну а считаю, у нас задача выйти стоит, правильно, поэтому будем выполнять ее.
Грати перший поєдинок з екс-чемпіонами світу українці будуть лише у березні наступного року. А стартувати у відбірковому циклі підопічним Михайла Фоменка доводилось домашнім матчем зі збірною Словаччини.
Мы просмотрели достаточно количество игр. И с россиянами они играли в мае месяце, и с израильтянами играли. И отборочные там несколько игр, так что у нас информации достаточно.
Збірна Словаччини – міцний середняк європейського футболу. Однак є в її складі і гравці, які не без підстав претендують на статус зірок. Мова йде про лідера італійського Наполі та одного з найкращих гравців серії А Марека Хамшика, представника турецького Фенербахче Мирослава Стоха і Володимира Вайса, який свого часу відмовився переходити у київське «Динамо», обравши натомість іспанську Примеру. У кожному поєдинку важлива якість гри. Безперечно, фаворит групи – команда Іспанії, але результати української команди говорять самі за себе. Це дуже хороша команда з прекрасними виконавцями.
Я знаю всіх гравців збірної України. Звичайно, не особисто, а лише по прізвищам. Я вважаю їх хорошими футболістами, і з ними потрібно бути обережними на футбольному полі.
Після останнього офіційного матчу нашої збірної минув майже один рік. Два товариські поєдинки зі збірними Нігеру та Молдови особливої цікавості у вболівальників не викликали. А ось на старт підопічних Фоменко у відборі на чемпіонат Європи прийшло подивитись майже 50 тисяч вболівальників.
Команда подходит к старту в хорошей форме. Ну и, конечно, я надеюсь на самый позитивный результат, потому что это очень важный шаг в начало квалификации к чемпионату Европы. Ну и будем надеяться на победу нашей сборной. Сборная Словакии тоже является одним из главных наших конкурентов, учитывая, что там достаточно сильный центр поля, чего стоит только один Хамшик.
С таким тренером, как Михаил Фоменко, у нас появились очень хорошие шансы, очень хороший тренер, команда молодая, бежит.
Я настроен на победу нашей команды, на выход с группы. Вот. Желаю каждой сборной, конечно, победы, вот, лучших достижений. Но болею за нашу сборную, поэтому только и победы, всего самого наилучшего, всего самого хорошего. Украина чемпион!
Наша команда не програвала на домашньому полі майже 2 роки. Востаннє три пункти з Києва змогла вивезти збірна Чорногорії. Але словаки погіршили позитивну статистику для українців. Гол Роберта Мака став єдиним у цьому поєдинку і забезпечив збірній Словаччині перемогу. Ми знаємо, що Україна сильна команда, але у цьому поєдинку ми добре зіграли у захисті. Забивши гол після швидкої атаки на початку матчу, нам було грати легше, ніж супернику. Ми змогли досягти оптимального для нас результату. Дмитро Шимановський, Євген Товкай, телеканал «Київ».